Всім привіт! Ви на каналі Create Створи і з вами Віра. І сьогодні ми будемо робити адвент-календар. Ми з донькою це вже практикуємо не один рік, і це завжди приносить доньці і мені багато радощів. А я вважаю, що як би погано не було, щоб не потонути в пітьму, треба все ж таки шукати щось позитивне в кожному дні. А цей календар вам допоможе в цьому. Цього року у нас тема Гаррі Поттера вирує в повітрі. Мені прийшла така ідея, що Гедвіга буде приносити нам листи. Можна їх помістити і в коробочку, і зробити просто великий конверт в конверті. Тут вже які у вас є можливості. Давайте не будемо гаяти часу, починайте з 5-го, з 10-го, ведіть до 30-го, хоч всю зиму робіть ці завдання, не обов'язково прив'язуватись до свята. Просто знаходьте маленькі радощі кожного дня. А ми підемо робити цей календар. Погнали! Нам знадобиться звичайний папір, кольоровий папір, ножиці, клей і якісь шаблони. Тепер ми почнемо робити наш конверт. Згинаємо, робимо квадрат, відрізаємо зайве і згинаємо, як на відео. І тут приклеюємо, щоб все трималось міцненько. І конвертик у нас вийшов. Тепер ми візьмемо і зробимо його яскравішим завдяки кольоровому паперу. Ми виріжемо трикутнички і зверху приклеїмо. Тепер візьмемо маркер і проставимо дати, до якої дати ви бажаєте. До 25-го, з 3-го, з 10-го, як ви робите. Напишемо якісь завдання цікавенькі на кожен день. І додамо різні смаколики, прикольні штучки для кожного дня. Тепер я ще вирішила вирізати трошки ялинок, по шаблону намалювати, так простіше, і зірочки для прикрашання. Ви можете зробити такий великий конверт і покласти в нього, але в мене є дошка, на якій я вирішила розмістити ці конверти. На ній ще домальовую зірки і вуаля!
Ну, от і все. Отакий календар у нас вийшов. Я сподіваюся, що у вас все вийшло також, і ви знайдете хоч краплю радості в сьогоднішніх днях. Є в мене, як завжди, ідея зробити адвент-календар декору, як я намагалась в минулому році. Скільки встигну зняти відео, стільки і випущу. Так що до скорої зустрічі! Па-па!